Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і сьогодні хочу поділитись прочитаним, а саме це «Я бачу, вас цікавить пітьма» Ілларіона Павлюка. У відео буде, скоріш за все, повно якихось е, спойлерів, тому якщо ви не читали і плануєте, і боїтеся спойлерів, то, мабуть, це відео не для вас. А ті, хто вже читали, ну або їх не страшать спойлери, вони готові до обговорення, запрошую до перегляду, буде дуже цікаво поспілкуватися з вами в коментарях. Книгу мені цю дуже сильно радили, казали, що вона просто неймовірна, сюжет там просто продуманий весь до дрібниць і що мені точно варто її прочитати. Плюс мені її подарувала подруга на день народження, тож у мене були всі можливості, так скажемо, планети зійшлись і книгу я прочитала. А в сюжеті тут йдеться про слідчого Андрія, він саме не слідак, так скажемо, детектив, а психолог, слідчий психолог, якого відправляють на консультацію у закинуте якесь віддалене село, село, де орудує маньяк. Ну і, власне, з цього будуть починатися і розвиватися різні, різні вже сюжетні повороти. А скажу відверто, перші сторінок сто я ледве прочитала. Я була впевнена, що книгу я покину, можливо, навіть не буду навіть дочитувати, настільки мені було важко продиратися через всі оці літературні виверти автора. Хоча насправді я не до кінця впевнена саме це виверти автора чи перекладача, бо все ж книга була написана російською мовою і далі перекладена вже на українську мову. А, але все інше, я думаю, все ж таки, ну, більше, що це авторська манера. А, я не є літератором, якимось філологом, тому в книжках в першу чергу я ціную саме цікавий сюжет, події, от щоб мене тримало в напрузі, щоб мені було цікаво, що ж там далі, а всі оці описи, краса слова, відсилки, зазвичай я не любитель цього, не поціновувач, тож <laughs> так, перші сто сторінок були для мене складними настільки, що я була готова книгу покинути. Тут були безкінечні, повторюсь, відсилки, описи по дві сторінки якихось банальних, базових, незначущих речей, незначущих, знову ж таки, в моєму розумінні, бо від того, що він би опис цей написав не на дві сторінки, а на абзац, нічого би не змінилось, в принципі. Можливо, книга би зайняла так не майже сімсот сторінок, а чотириста сторінок, але хіба це погано? Для мене ні. Я не любитель описів. Також тут було дуже-дуже багато якоїсь абстракції. На перших сторінках просто стільки, я вважаю це саме абстракцією, а не якимись загадками, відсилками і важливими нюансами. Ні, для мене це от прям просто театр абсурду, інакшими словами, це і описувати не хочеться, чесно.
Багато відсилок я не зрозуміла. Знову ж таки, я не є людиною, яка, знаєте, от фанатично шукає там в кожному реченні зачіпку, а що автор мав на увазі, коли от він там описував е, сині штори, е, умовно кажучи. Е, відсилки, ну, тобто, без відсилок нам би було незрозуміло, що відбувається, але, як на мене, певні із них були лишніми. Що я маю на увазі? Я маю на увазі Алісу в країні див. <laughs> Ну, чесно, я не фанат Аліси в країні див, якраз таки через якусь абсурдність, абстракцію і так далі. Вона для мене є дивною таки, і я, я не любителька такого. І тут у нас уже є основна лінія, перший спойлер, так, герой їде в ад. Всіма шляхами, якими тільки можливо, автор нам на це вказує. І це якби окей, ми розуміємо, він їде в ад, то до чого тут Аліса? До чого там та касирша з кальяном? До чого там та книжка, як читати Алісу в країні див? Я цього не зрозуміла, і далі я таких відсилок не побачила. Типу, це було просто, щоб що, заплутати читача. Не, не зрозуміло. Не зрозуміло, якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях. Така ж дивна ситуація мене спіткала із, власне, монашкою, барменом і їхнім кровожерливим зайцем чи кроликом. Я вже не пам'ятаю, хто то був, заяць чи кролик. Єдина монашка-свиня, <laughs> яку я можу там, ну, от назвати, да, це оця свиня в монашій рясі на, на картинах оцього ж Босха. Але, типу, хто вона? Це демон? Я просто не мистецтвознавець прям настільки, щоб розгадувати, кого саме Босх зображав у вигляді цієї свині. Я не, не фанат його, не фанатка його картин, тому для мене це було не дуже зрозуміло, її роль, там вона підштовхувала людей до якихось поганих дій, ну, типу, вона демон, вона хто? <laughs> Чого в неї Феррарі? Чому в неї Феррарі? Це якийсь має підґрунтя, чи просто він собі так придумав, що монашка буде на червоному Феррарі, бармен з порожніми цими очицями, очницями. Він хто? <laughs> Про нього я взагалі нічого не зрозуміла, і якась роль його мені була прям дивна, типу, що, на кого це відсилка? Вибачте, я не зрозуміла. Про Дору, яка, типу, Пандора, ну там скринька Пандори. Я теж не зрозуміла, ну, вибачте мене, будь ласка, але, ну, типу, чого Пандора зацікавлена у якійсь рандомній ситуації рятува... порятунку цієї дитини з аду?
Чого це не янгол? Чого це не янгол-охоронець цієї дитини? Або чого це не... Ну, я не знаю, чого Пандора? Ну, можливо, я щось не знаю про Пандору, знову ж таки, поясніть мені, будь ласка. Е, цілком класна, очевидна для мене і прекрасна у своїй зрозумілості лінія цього Харона з цими монетами, з цим усім перевізником. Це було класно, е, бо, знову ж таки, зрозуміло, для мене дуже обґрунтовано. Тобто я не люблю якихось необґрунтованих відсилок, а для мене вони є необґрунтованими, знову ж таки, в силу моїх, можливо, якихось знань. А, тобто ця книга, вона прям, ну, не, я не можу казати, що вона прям потребує якихось глибоких знань у всьому. А, ні, вони є досить, знову ж таки, на перший погляд, очевидними, але не, не обґрунтованими, незрозумілими для мене. І ось тут вступає в силу те, що, можливо, я просто чогось не знаю саме з мистецтва, з міфології і так далі. Тож, якщо ви знаєте, ви прям любитель всіх цих загадок, то буду вдячна вам за пояснення, бо я не зрозуміла. Тож так, власне, приїжджає наш слідчий Андрій в це село, яке виявляється нічим іншим, як, власне, адом, де всі його жителі є померлими по якійсь причині. І все там зациклено. Тобто хтось помирає, відправляється на пере... ну, не можна сказати переродження, бо переродження це, мабуть, уже із циклом життя. Тут вони просто, знову ж таки, просто заново якби приїжджають в це село, як е, новий містянин, якого ніхто не пам'ятає. Ну, типу, як оця Гала, так, яка жила собі з Надійкою, тут її всі знають, тут вона е, робить теж самогубство, і через кілька днів чи через день там повертається якби новою людиною, яку пам'ятає тільки наш Андрій, і пам'ятає він її тільки через те, що вибрав він полуницю. Це теж для мене дуже загадковий момент, бо, типу, ніхто на все село ніколи не вибирав полуницю, всі брали лохину. Це трохи дивно для мене. Я в це не вірю, ну от чесно. А, тож, ну, дивне, дивне підґрунтя, окей. А, ну і так, за кожним, кого нам показують, там Захар, Гала, оця Оксі, поліцейський, у всіх у них є історія, яку автор дуже класно розкриває. Мені прям було цікаво. А, тож так, <laughs> повернімося, перші сто сторінок для мене були важкими, але після сто п'ятдесятої, десь чи двохсотої, я не пам'ятаю вже, книга стала для мене прям дуже цікавою, там зменшився оцей рівень описів, відсилок, абсурдності і так далі, і ми перейшли вже прям до якихось дій, до трилеру психологічного, де все, все було вже таке напружене, ми прям заглиблювалися в ці всі події, було цікаво думати, хто ж там цей звір, хто як пов'язаний, а хто там ще, бо пов'язані там всі і дуже добряче там. Для мене це прям автор дуже класно розписав всі ці взаємозв'язки, як він кожного разу доводить цей бузьків ад до пожежі. Ну, це взагалі дуже класно, по-моєму.
Мені сподобалось прям. Єдина ще одна така, я, я не буду казати, що це якась там несостиковка чи ще щось, це моє нерозуміння того, що а, так, там трішечки буквально, можливо, там натякають на те, що цей звір — це є лікар, коли він там розказує, що мистецтвом треба цікавитися, там всякі такі штуки. Але разом з тим, а потім ми дізнаємося такий факт про звіра, що він не, не вимиває нігті. Ну, типу, він там порпається в землі, забиває собі оці лунки під нігтями для комфорту. І от там розписано, як він ретельно вимиває свої руки, оминаючи нігті, типу, щоб залишити цю землю. І це дивно, типу, Андрій як слідчий не звернув увагу, що в лікаря земля під нігтями. <laughs> Ну, це ж дуже нетипово, це прям нетипова ситуація, як на мене. Особисто я не знаю лікарів, які би не, не були такими акуратними і уважними до чистоти своїх там рук, нігтів і так далі. Вони ж миють руки там, блін, по півгодини. <laughs> Ну, не півгодини, я, звісно, перебільшую, але, ну, типу, це був би такий сильна би зачіпка, я б сказала, на яку ніхто не звертав увагу, ну, типу, із героїв, там ніхто не звернув увагу читача на те, що от у нас є лікар і в нього брудні руки. Це би мало всіх насторожити, як на мене. Зазвичай у фільмах десь так і вираховують убивцю, там, якщо мова йде про лікарів і так далі, по, по неакуратності. Тож так, це для мене був дивний момент. Дуже мені сподобалась ситуація ця з Надійкою, в принципі, що він пішов, грубо кажучи, за цією недоношеною дитиною в ад, вивів, вивів її і далі всиновив. Ну, не знаю, це було круто. Так само я дуже сильно зраділа хеппі-енду. Багато хто був незадоволений, я знаю цим, але, як для мене, то поганих новин вистачає і у світі зараз, і якщо я захочу якихось там поганих, негативних відчуттів на душі, я просто відкрию Телеграм, почитаю новини і буду собі сидіти, прокрастинувати далі. А в книгах я чекаю все ж якоїсь справедливості, якогось класного фіналу і так далі. І знову ж таки про справедливість це ось цей такий маленький, можливо, не маленький нюанс, який мене часто відлякує і зупиняє у читанні українських авторів. Вони всі намагаються писати про Україну з того боку, який я не люблю. Ну, типу, оця гнітюча атмосфера, корумпованість, несправедливість, погані фінали, погані ситуації, якісь там. І багато людей, читаючи це, кажуть навпаки, що так, це от наше, вони з якоюсь злобою такою, от я відчуваю, от це не якийсь там мовний Манхеттен, це, типу, от українське. Але українське є і класно, в Україні повно чогось такого, про що можна писати круто, теж фентезі, просто в умовах українських міст. І не потрібно показувати обов'язково якийсь там бруд, якихось алкашів, якісь такі штуки і так далі, бо, ну, який це має викликати в мене ефект, крім якоїсь гнітючості. Якщо є люди, які от прям люблять оцю атмосферу і занурюватися, і плавати у своїх поганих емоціях, це нормально, але є і інші люди, і мені трішки не подобається, що от на таких людей, які по хеппі-ендам, так скажемо, на них досить мало уваги зараз звертається, так, що тут сказати. Тож, якщо ви знаєте якісь, типу, ще українських авторів, які не пишуть про війну, не пишуть про гнітючу атмосферу, не пишуть про якихось пияк, алкоголіків, зґвалтування і так далі, і тому подібне, які пишуть якесь взагалі міське, легке фентезі, ну або просто не міське, але от легке фентезі, не супер, ультра, знову ж таки, dark, epic, heroic і так далі, то напишіть мені в коментарях, і я буду вам дуже-дуже вдячна за це. Але повернімося до нашої пітьми. А книгу я можу радити, ну, я вважаю її класною, вона продумана, тут дуже класний сюжет, як на мене. Я не вважаю його там ультра унікальним, бо, ну, невже ніхто до цього не писав про ад? Звісно, що писали. Звісно, що історія не нова, але те, як автор її обіграв, це круто. Ну, я вважаю це прям класним мистецтвом. Він зумів це дуже добре все обіграти, розписати, було цікаво, якщо не враховувати перших сторінок сто. <laughs> Змиріться, що якщо ви не любите описи, вам теж буде, скоріш за все, важко. Але загальні враження в мене класні, я поставила книзі тверду четвірку, хоча на початку я думала, що оцінка буде десь в районі трьох, але ні, книга чудова, я її можу порадити всім і буду дуже, знову ж таки, вдячна, якщо ви розпишете мені, напишете свої думки про відсилки, як ви це бачили, бо багато чого я, наприклад, не зрозуміла, тож буде круто, якщо ви мені поясните. Ну і просто загалом, які у вас враження, наскільки ви оцінили, якщо ви читали, і чи плануєте читати, якщо ви не читали. Тож всім дякую за увагу, що додивилися відео до кінця. Гарного дня і побачимось у наступних відео.